Дуже цікавий робот на пульті керування. Їздить вперед, назад, вправо, вліво. Також є е, різні звуки в нього. Також є, є як вболівальником е, футбольним. Також, якщо поставити посередині, будуть звуки автоматів різних. Е, зараз ключик. Оп, отак ось. Також є футбольні. І також може робити різні неприємні звуки. Ой. <laughs> Також є ось, е, він виконує функцію як рація. Тобто ви нажимаєте цю кнопочку, говорите ось сюди, і звук буде виходити ось звідси. Привіт, привіт, як твої справи? Так само, якщо нажати ось цю кнопочку слухати, хтось буде говорити в робота, і ви будете ось тут чути це все. Ось так дуже класно їздить, управляється, в нього прорезинені ось такі гусениці. Рухомі руки в нього. Можна щось ставити йому в руки.